Прийшов, натиснув кнопку терміналу та позбувся всіх грошей. Така пригода трапилася з 27-річним коломиянином. Молодий чоловік продавав через інтернет речі і потрапив на гачок до шахраїв. Дотепер не розуміє, як зміг добровільно переслати гроші незнайомцям. Робив все як під гіпнозом. Припускає, що з ним спілкувалися професійні психологи. Тепер радить усім з обережністю ставитися до інтернет-торгівлі. Деталі цієї історії в сюжеті Галини Досин.
Обличчя герой нашого сюжету просив не показувати, ім'я теж не називати, бо зайвий раз не хоче турбувати рідних. Розповідає, що торгувати в інтернеті почав недавно. Він припускає, що саме тому і став жертвою шахраїв, адже новачка їм легше обдурити. Після того, як виставив на сайт речі для продажу, до нього зателефонував покупець з Дніпропетровська. Жінка повідомила, що речі їй пасують, а за товаром під'їде кур'єр від фірми.
Я кажу, добре, мені підходить, каже, що от мій чоловік займається delivery цією фірмою, він там співпрацює. До вас під'їде кур'єр, все опакує. Я кажу, добре, а на яку карточку? Ну, вона каже, ніби яку карточку ви маєте? Я кажу, для виплат. Вони кажуть, нам люба карточка підходить, може бути люба. Я продиктував номер карточки, вони кажуть, там з 6 до 8 вечора вам перешлють гроші.
Вже ввечері сцена номер 2. До нашого героя телефонують нібито з банку. Кажуть, що фінансову операцію виконати неможливо.
Представилися працівники Приватбанку. Кажуть, на ваш рахунок поступило 1500 гривень. Так як ви маєте картку для виплат, це є фірма, яка не може так надіслати ці гроші, гроші зависли. І треба, щоб ваша карточка була або особова, або для кредитна. Так.
Далі порадили чоловікові йти до терміналу, а вони повідомлять код карточки, через який можна перерахувати гроші, і ті поступлять на рахунок коломиянина. Чоловік так і зробив, а далі все як в тумані.
Запам'ятай пароль 1884. Я запам'ятав пароль, ніби кажуть, введи цей пароль, коли я бачу, що пише ім'я відправника, номер, все. І вони кажуть, введи 1884. Я кажу, тут ввести треба суму. Вони кажуть, ні, це пароль треба вводити. Я ввожу пароль 1884, кажу, що далі зробити? Вони кажуть, роздрукувати чек, тепер йдіть до банкомату. Я собі йду помалу і думаю, чого я маю йти до банкомату. Вони кажуть, передзвони, коли будете біля банкомату. Я дзвоню, вже трубку ніхто не бере. Я подивився, мені телефон прийшло, що у вас знято 2000 гривень. Так впливають на людей, що Розумієш, що робиш, але нічого не можеш.
Банкіри погоджуються, що інтернет-афери за участю клієнтів – явище поширене, пояснюється загостренням економічної ситуації у державі та зубожінням населення. У групі ризику – люди старшого віку та ті, хто торгують в інтернеті. У банку кажуть, аби убезпечитися від такого, в установі створили спеціальні програми із запобігання шахрайству та корупції. Банк заохочує і клієнтів, і працівників повідомляти про такі факти. Банкір наголошує, працівник їхньої установи у жодному разі не телефонує клієнтові задля отримання особистої інформації. Якщо схожа ситуація трапилася, у банку радять одразу зателефонувати на гарячу лінію. Тут є шанс, що кошти можуть заблокувати вже на картці шахрая.
Ні за яких обставин не повідомляти свої персональні дані, які стосуються картки, скажімо, той самий пін-код, логін, паролі доступу до системи Приват24. Працівник банку за жодних обставин не дзвонить до клієнта і не просить передати йому свій чи пароль, чи логін, чи смс, яка прийшла на мобільний телефон. Тобто, якщо клієнт отримав якусь смс з якимось там незрозумілим для нього кодом, в кожній цій смс, яку банк направляє, завжди є твердження, щоб цю смс не передавати третім особам. От. І це дуже важливо, оскільки це може саме спричинити втрату коштів.
Так само без зволікань варто звернутися у правоохоронні органи. Поліціянти пояснюють, що складність розкриття такого злочину в тому, що кошти, видурені у потерпілих, знімаються вже на території інших областей і не тими особами, які телефонують жертві.
Вкотре застерігаємо громадян бути обачними в ситуаціях з телефонними шахраями, перевіряти почуту від них інформацію та не повідомляти свої персональні дані, у тому числі про банківські платіжні картки, не оплачувати наперед товари та послуги через інтернет. Якщо ви стали жертвою шахрайства, негайно повідомте про це в поліцію за номером телефону 102.
Правоохоронці радять використовувати тільки відомі інтернет-магазини та аукціони, які мають добру репутацію, та ті, якими користувалися знайомі чи родичі. Наразі у місцевому відділку поліції вже мають 7 кримінальних проваджень згідно зі статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство».
Стаття 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство» передбачає штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або громадські роботи на строк до 240 годин, або виправні роботи на строк до 2 років, або обмеження волі на строк до 3 років.
Кіберзлочинність таки набирає обертів. Згідно зі статистикою, тільки торік інтернет-шахраям вдалося зняти з банківських рахунків українців 116 мільйонів гривень.